Просто ті місця, де нема можливості обробляти поверхню, то вішаються отакі от точки. І сюди наноситься вже проти мух засоби.
Лише мухи?
Ну, мухи, те, що до мух відноситься, іменно той, скажімо так, родословне чи що його. От. От так от воно стяжками, де там оберемо місця, де воно буде вішатися, сюди наноситься, а вони сюди будуть спадати. Потім при необхідності ви просто-напросто отак от відкрили, опустошили і знову поставили на місце.
Угу.
Все.
Тобто це просто, скажімо, ну, місце, каркас, воно без хімії, да, це ми нанесемо сюди хімію.
Це точка. Да. Це точка лише для нанесення засобу.
А ваша хімія проти оводів працює?
Я читав про свою хімію ще раз, не, бо я готувався до зустрічі з вами, тому я не знайшов, що там проти іменно оводів. Там є мухи, мошка і мілкі, я не знаю, як толком називається.
Геть всякі, да?
Да, от мілкі, да. Оці здорові такі нехороші, то я не.
Це ж ці препарати з феромоном, феромону там притягують.
Да, вони притягують, вони його їдять, воно на нервову систему діє і потім вони знищуються.
Не розмножуються чи знищуються ті, які...
Ні, вони знищуються. Це проти живих дорослих особей. А проти лічинок у нас є інший засіб, він називається Магац.
Дякую.
Будь ласка.